Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти коротко про мету створення свого YouTube каналу. Дивіться, в принципі, в описі каналу там є все розписано, що я буду знімати на цьому каналі. Тому, хто ще не читав, можете зайти прочитати. Але коротко я вам зараз розповім. Як каже Валерчик з розвілки, в двох словах пройдемося. <laughs> От. Тому, коротше, хочу розповісти вам, що я буду тут знімати, що буду показувати. Ну, в принципі, якби ідея каналу в першу чергу для того, щоб знімати всі роботи, які я буду робити на своєму мототракторі. Ой, знаю, зараз в коментарях мене, коротше, захейтять, що о, купив цей зламок, коротше, мототрактор, капець, фу, там. От, ну то таке. То якби, то все зрозуміло. Але буду знімати, коротше, всі роботи, всі види робіт. От, все, що я буду робити на ньому, там, все про навісне, там обладнання, там навісного переробка, модернізація. От, так само модернізація трактора. Ну і все таке, що все ще зв'язане з мототрактором. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду радий, хто підтримує мене. Думаю, також комусь буде корисно ці відео, які я буду знімати, бо може теж хтось купить собі мототрактор, от, і буде мати певні проблеми. А так, за допомогою відео, те, що я на своєму опиті, що зможу поділитись чим, все буду розповідати, все буду показувати. Тому якось так, друзі. Думаю, вкратце я вам зміг пояснити. І ще чого я створив YouTube канал. Давно хотів його вже створити, де знімати відео. Мототрактор купив я ще у вересні, але не було можливості знімати. Я там пройшов обкатку, все як там положено. Ну, в наступних відео далі на каналі своєму я буду викладати. От, розповім, як обкатував там, що, як, що робив на ньому. І все подробно, все розкажу, покажу. Поки немає можливості знімати відео, бо знаходжуся я не вдома. Тому, друзі, як буду вдома, зніму обзор на свій мототрактор, розкажу всі недоліки, там, які моменти, які нюанси там були при покупці. Розповім також, де я його купував.
Розповім також, друзі, про документи, які дають для постановки на облік. От. Ну і дуже багато цікавого ще буде, друзі, тому поки я не вдома, не маю можливості знімати відео, тому я буду знімати такі розговорні відео, де я буду ділитися якоюсь певною інформацією. Тому підтримайте, будь ласка, мій канал, підпишіться, також коментуйте там, ставте лайки, це допоможе в подальшому розвитку мого каналу. От, всім подякував. Ромчик, якщо дивишся це відео, Техноворон, тобі привіт. Дуже вдячний тобі також, багато що в тебе я дізнався інформації з твоїх відео. І якби я такої самої думки, як ти, підтримую тебе всі 100%, навіть на всі 1000%. Згоден з тобою, що треба людям допомагати. Якби я теж за правду, щоб не було обману, щоб все по-чесному було, щоб всім було добре. Ось. Дивіться, що я ще хотів сказати про те, чому я купив саме мототрактор, чому саме Кентавр 160В. Ось, це я вже більш детально розповім в наступних відео. От, як буду вдома, мабуть, зніму відеоогляд на свій трактор, розповім і якби все покажу. Тому не треба зразу тут мене засуджувати, що, мов, купив мототрактора, це мотоблок. Там. Я це все розумію, це все знаю. Ну, на початку то я не знав, звісно, якби не цікавився, що там ця коробка мотоблочна, там ці всі діла. Просто я давно хотів собі такий мототрактор, бо у батька був мотоблок, от, на 4 кінських сили дизельний. От, і батьку вже важко, він трохи в годах уже, і вже тяжко працювати, тому я вирішив купити, щоб свої городи обробляти, так само батьку допомагати, його городи обробляти. В принципі, в нас землі небагато, ну невеликі ділянки, тому я думаю, мені поки що вистачить цього мототрактора. А в подальшому, звісно, хочеться взяти щось нормальне. Ну, але дуже великий мені, в принципі, не потрібен трактор. Але я в подальшому хочу купити собі SF 244, ну, тобто повнопривідний, от, але хочу собі з переднім радіатором. До речі, друзі, підскажіть, ну, який краще, чи з боковим радіатором, чи той, що спереді. Ну, я не знаю чому, але чомусь хочу той, що спереді, якби, щоб більше місця для ніг було, ось якось так. Тому у мене є ціль, ну, в подальшому, якщо дійсно буду займатися городами, буду обробляти багато земель, ну і заодно підзбираю грошей та й візьму собі шифенга SF 244.
От, та й буду собі працювати на ньому та й радіти життю. <laughs> Так що й таке, друзі. Ну, у мене брат, до речі, купив собі міні-трактор Кентавр 404 SD з двохдисковим щепленням. То, в принципі, ото апарат, я вам кажу, там брат теж на ньому вже трохи працював. Ну, в подальшому також, я думаю, зніму огляд на цей трактор. Ну, там буду також знімати всі види робіт, які він буде робити на ньому. Ось. Там будемо розповідати також, які там моменти, які нюанси там будуть виникати в подальшій експлуатації міні-трактора. Так само і за свій я буду показувати, все розповідати вже в подальших відео. Тому дуже важлива ваша підтримка, друзі. Підпишіться на мій канал. Будемо разом допомагати людям, хто тільки хоче займатися, там, хто хоче купити мототрактор. От. Ну, будемо один одному допомагати, щось підказувати в коментарях там. Ось. І, ну, я думаю, це круто. Будемо як дійсно одна тракторна сім'я. Тому, друзі, всім дуже вдячний. Всім, хто підписався, дякую. Тому таке коротеньке відео вийшло. Дякую всім за увагу. Ну, а на цьому все. Якось так. До зустрічі в нових відео. Всім пока.